Вантажні автомобілі, шини і банно-пральний комплекс передали на фронт прикарпатським воякам на початку 2023-го. Як ще можновладці допомагали воякам впродовж 10 місяців повномасштабної війни? Дивіться далі.
Суть така: дві кабінки для помиття. Ви бачите, є машина пральна і буде сушилка.
Це один із 9 банних комплексів, які прикарпатці передаватимуть бійцям на фронт. Трьома вже активно користуються воїни. Цей же планують обладнати виключно для жінок-військовослужбовців.
Ну, ви розумієте, жінкам не завжди комфортно, і жінки мають особливості при процедурі там, приймати ванни і робити якісь речі, пов'язані з пранням свого особистого одягу. І ми хочемо зробити, щоб це був окремий комплекс. Я думаю, що ми тут ще доналаштуємо якісь зеркала.
Крім того, 102-й бригаді територіальної оборони Прикарпаття передали 15 генераторів.
Як на мене, це дуже зручна і комфортна буде річ для бригади, тому що це невеликі генератори, які дозволять окремим підрозділам працювати окремо, автономно. Не треба буде включати загальний генератор, а той підрозділ сам буде собі автономно працювати, забезпечити електроенергію себе і свої потреби.
На початку 2023-го військовим частинам, які дислокуються у межах області, але нині виконують бойові завдання на передньому краї, обласні можновладці передали сертифікати на 4,5 мільйони гривень.
Ми дуже добре налагодили співпрацю з кожною військовою частиною. Ми постійно спілкуємося, вони направляють нам відповідні потреби, листи, але попередньо ми усно поспілкувалися, і поки вони готують лист, ми вже стараємося виконувати всі завдання. Також у нас дуже гарна співпраця з обласною радою. Ми постійно працюємо, даємо пропозиції, вони виділяють кошти, обласні депутати, і нам разом спільно, єдино вдалося практично всі звернення, які були до нас, виконати.
Що стосується бюджетних коштів, у нас є два типи коштів. Одні планові. Що це означає планові? Протягом року вони будуть поступати, протягом року ми зможемо їх виділяти, і то пропорційно відповідно до місяців. А є кошти, які в нас в залишку залишилися, і тому що протягом року у нас було обмежене фінансування по виконанню цивільних програм, і тому що, скажімо, в грудні місяці було там якесь перевиконання, і ці кошти залишилися. Чому це кажу? Якщо у вас є оперативно зараз потреби, сформулюйте їх, і всі оперативні потреби, ну чи більшість тих, що ви назвете, зараз зреалізувати.
Забезпечили обласні посадовці вояків й вантажівками та зимовими шинами.